Доброго дня, дітки! Сьогодні я хочу з вами поговорити про прості правила поведінки на воді. Першою умовою безпечного відпочинку на воді є вміння плавати. Навчитись плавати потрібно кожному. Людина, яка добре плаває, почуває себе на воді спокійно, упевнено і в випадку необхідності може надати допомогу товаришу, який потрапив у біду. Навіть той, хто добре плаває, повинен постійно бути обережним і суворо дотримуватись правил поведінки на воді. Знання простих правил є запорукою безпечного життя. Діти повинні купатися обов'язково під наглядом дорослих. Це не залежить від того, де саме купаються діти – у басейні, у річці, у морі та на інших водоймах. Вчитися плавати потрібно під керівництвом інструктора або одного з батьків. Дітки, не купайтеся і не пірнайте у незнайомих місцях. Це можна робити у спеціально відведених місцях відпочинку. Не можна запливати за обмежувальні знаки. Слід дуже обережно поводитись на надувних матрацах та іграшках, особливо коли є вітер або сильна течія. Не купайтеся в холодній воді, щоб не сталося переохолодження. Також не слід купатися наодинці. Не подавайте без потреби сигналів про допомогу. Не треба купатися дуже довго, краще купатись кілька разів по двадцять хвилин. Тож слідкуйте простим правилам та будьте здорові! До зустрічі!